Україна вийшла з Союзу юридично правильно, не зовсім по своїй волі, враховуючи фактор державного перевороту в Москві, але суттєвих помилок тодішнє керівництво радянської України не допустило. Спочатку, в дев'яностому році, Київ заявив про державний суверенітет, в серпні дев'яносто першого року задекларували незалежність, яку підтвердили референдумом в грудні того ж року, і обрали першого президента незалежної держави. Перша проблема виникла в тому, що радянський парламент, обраний в дев'яностому році, продовжив свою каденцію. Ніяких змін не сталося. Проте інституціональна логіка полягає в тому, що Рада повинна була переобиратися, як і місцеві ради, адже проголошена Незалежна Республіка Україна, а радянська Україна припинила своє існування. У дев'яносто четвертому призначили дострокові президентські вибори. Разом з ним провели і вибори парламентські. Здавалося б, інституціональна помилка виправлена, але час був упущений. По-перше, закладені основи олігархічного режиму, зокрема на рівні партійної системи, коли партії формувалися всемогутніми червоними директорами. Водночас парламент залишався радянським за поглядами більшості депутатів. По-друге, в дев'яносто третьому році, внаслідок нереформованості судової системи, відновили діяльність комуністів. Нова стара партія здобула перемогу на парламентських виборах, хоча більшість місць зайняли безгоспні депутати. Тут є один принциповий момент. Річ у тім, що суд не дозволив створення новітньої організації. Він відновив діяльність більшовистської комуністичної партії України, не визнав можливість існування партії з комуністичною ідеологією, яка не була засуджена, а саме відновив права раніше забороненої партії. Відтоді вона нікуди не зникала з парламенту, входила в різні коаліції, була складовою частиною режиму Януковича аж до чотирнадцятого року. Але вона не зникала і в період між дев'яносто першим та дев'яносто третім роками. Парламентські вибори в той час не проводились. Інакше кажучи, тільки Євромайдан остаточно дозволив звільнитися від інституційної спадщини Радянського Союзу, яка паралізувала політичний розвиток країни на двадцять три роки. Добре, йдемо далі. У дев'яносто шостому приймається нова Конституція. Хороша чи погана – неважливо. Тут основне те, що вона не радянська, затверджена парламентом і підтримана президентом вже в Республіці Україна.
Проте третя проблема полягає в тому, що згідно з інституційною логікою після затвердження нової Конституції необхідно проводити нові президентські, парламентські, регіональні та місцеві вибори. Конституційне поле змінилося. Але не сталося ні того, ні іншого. Навіщо тоді було приймати нову Конституцію? Ну, для того, щоб прописати базові правила гри між президентською вертикаллю і вертикаллю рад. Народ, громадян та незалежні політичні рухи викинули з політики. Замість того, щоб легітимізувати владу після затвердження нового основного закону, тодішні правителі вирішили розв'язати свої проблеми. В результаті влада трансформувалася в нелегітимний по відношенню до себе політичний суб'єкт. Настала епоха персоналістських режимів, тобто політичних режимів, залежних не стільки від результатів виборів, як у всьому світі, стільки від договірняків між активними гравцями. А вибори набули формального характеру, адже від них нічого не залежало. У цьому плані можна пропустити виборчий цикл дев'яносто восьмого — дев'яносто дев'ятого років. Він лише закріпив ситуацію дев'яносто шостого року. Далі дві тисячі четвертий. Помаранчева революція. Переголосування другого туру після конституційних змін. Логічно було б провести дострокові парламентські вибори, щоб синхронізувати нові законодавство та громадські ініціативи. Проте ми бачимо чергові вибори шостого року, нелегітимні вибори сьомого року і нарешті президентський дві тисячі десятий рік. Зазначимо, політична система не може функціонувати нелогічно і нелегітимно. Порошенко і Зеленський, не дивлячись на їх фронтальний антагонізм, діяли цілком розумно. Падіння партії регіонів означає перезапуск за новими правилами. Проте у випадку з п'ятим необхідно було зайнятися новою конституцією, тоді б вирішилися всі режимні питання. А ось із Зеленським дійсно проблема. Якщо він визнає юридичний факт російсько-української війни, тоді необхідно передавати всю повноту влади Генеральному штабу, а не звільняти успішного головнокомандувача. Таким чином, влада в Україні під час війни перестає бути виключно політичною і переходить в технологічний режим роботи на перемогу. Чого не сталося. В результаті в Україні перестали функціонувати легітимні парламент, президент та уряд. Це означає, що влада в Україні системно нелегітимна і неконституційна.
Така ситуація триває без малого вже тридцять три роки. Вона буксуватиме, гальмуватиме громадський розвиток, поки не повернеться в інституційну логіку із затвердження тексту нової Конституції, підтвердженням основного закону на референдумі, президентськими, парламентськими, регіональними та місцевими виборами на основі нової законодавчої бази. Плюс створення нової партійної системи та легітимізація діяльності лобістських структур. За умовою існування судової системи як незалежного арбітражу між державою та суспільством. Інакше наше болото і далі продовжить смердіти радянською тухлятиною. Якщо вам сподобалося дане відео, натисніть на вподобайку та підпишіться. Якщо у вас є інші пропозиції щодо майбутніх тем, залишайте коментар нижче, і ми побачимось наступного разу на каналі Гордий Українець.